Це гортензія сорту Royal Red Purple. Так, друзі, ріжу собі вже нарцисів у букет додому. Отака купа гілляк. Вона буде квітувати тільки на пагонах минулого року. Побільше пісочку, трохи попілу, трошки добрив. А їх відірвала. Вже бачите, як вони відриваються. Ось такі бруньочки вже гарні. Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І сьогодні в нас повинна бути розпаковочка, але нема що тут сильно показувати. Замовила я лілії на весну. Я з вами садила восени лілії, тепер будемо садити весною. Так, порядок дій в нас такий самий, як і осінню. А замовила я ось такі цибулинки ОТ гібридів лілій. ОТ гібриди – це лілії, які схрещені, азіатські з трубчастими. Ось так виглядають лілії на весну, коли саджаєш. І були осінню питання, скільки може пролежать лілія, яку я викопала і не посадила. Ось моя лілія. Вона трошки, ну це не ОТ гібрид, тому вона маленька, але вона жива. Тут вже, якщо камера бачить, вже нові корінчики просинаються. Ось ми її також посадимо, побачимо, зацвіте чи ні. Коротше, в мене тут багато всяких найменувань. Буду вам сорта показувати, як вони розцвітуть. Так, як я вже показувала, побільше пісочку, трохи попілу, трошки добрив.
Перемішуємо гарненько там все. Так, ще трошки пісочку. Дивіться, я саджаю на клумбі, яку я зробила з півоніями. Ось вже які гарні повилазили. Це іто гібрид, один з перших виліз. Такий гарний був корінець, я показувала колективне замовлення. Це ось то, що мені прийшло, і то, що осінню, і то, що вийшло на даний момент. Саджаю їх поруч, бо в них однакові практично умови зростання. Вони, що півонії, що лілії, люблять щелочну землю. І добрива в них однакові. Коротше, умови в них зростання однакові, тому вони будуть поруч. І як півонії перецвітуть, зацвітуть лілії. Так, і сьогодні ще зробимо одну справу. Обріжемо гортензії широколисні, які зимували у відкритому ґрунті. І на прикладі цієї, яка зимувала ось тут у будиночку, він не отаплюється, яка росте в горщику. Ось такий вигляд в горщику має. Ось такі бруньочки вже гарні. Зараз ми подивимось, що ми тут пообрізаємо. І ось такий вигляд має та, що в ґрунті. Тобто дуже помітно, так? Різницю. Так, почнемо. Це гортензія сорту Royal Red Purple. От дивимося, що в неї тут залишилось після зимівлі. Це гортензія неремонтантна. Тобто вона буде квітувати тільки на пагонах минулого року. От спочатку ми усе сухе, там, де геть немає бруньочок, все це відрізаємо. А потім подивимось, що ми ще будемо різати. Ось дивіться, ось тут вона квітла на цьому місці. Оці заквітнуть, ну вони такі слабкі, чесно кажучи. Я оцю, і ця гілка вже старенька. Я оцю гілку буду різати аж ось до цієї міцної.
Ось так. Хоча багато хто каже, що не можна різати, бо вона квітне тільки на оцих пагонах. Це неправда. Вона квітне на цьому, якщо ви сохранили оцю бруньку, з цих і може ще з цих. І це не ремонтантний сорт. Ремонтантна – це та, яка заквітне ось цих, які нові пішли з-під землі. Тоді вона першою хвилю буде квітнути оце, а трошки пізніше нароститься оце і заквітне. Оце ремонтантність. Так, сухе. Відрізаємо сухе. Сухе. От така сама слабенька-слабенька. Даже не знаю, що з нею робити. Я б така, щоб її геть цю стару гілку убрала. Да? Так і зробимо. Буде може на одну-дві квіточки менше, але будуть гарні квітки. Вона живенька, все. Ось це може попросинатись, можна, може заживцювати гілочки. Ми, мабуть, так і зробимо. Так, далі. Ну, оце така сама гілка. І я її також ось тут обрізаю. Так, тут ось, ну, залишимо. Хай буде. Далі. Далі оця гілка, ну, вони по кольору, я не знаю, видно через камеру. Ця стара ось така вже сіра, як здеревеніла, а ця молода, ось на старому молода, колір видно. Так, ні? І ось тут, оця молода, ну, вона не дуже гарно перезимувала, але я її залишу. Так, тут ось по брунечку ми відріжемо. Ну і ось тут хоча б до цієї бруньки. Тут поки залишимо. Бо ще, можливо, все в нас. Я їх вже виносю, в таке в затишне місце буду ставити, але це дача, і я можу, звичайно, не встигнути десь прикрити, десь.
Можуть бути якісь негаразди. Все, поки залишаємо ось так. Зараз переходимо на ті, що були, зимували у ґрунті. Пішли. Так, спочатку трошки тут повигрібаємо, щоб можна було бачити. І щоб старі понижче відрізати. Так, кущ старий, і я ще й не думала його пересаджувати. Тому зараз буду його... А, їх відірвала. Вже бачите, як вони відриваються. Нічого. Ця ветка, по-моєму, то все одно буде відрізатися. Так, це також сорт неремонтантний. Я його багато показувала, як він цвів. Дуже красивий, назву втрачено. Так, ну в нашому кліматі саме головне, вона всю зиму не прикривається. Для неї саме страшне – це в березні якийсь приморозок, коли вона ось дає ось такі брунички, вже розкриваються, ну, практично наприкінці лютого. І ось вони дуже страждають. Вона також цвіте на верхній, на цих і на цих. Деякі, ось бачите, яка проблема. Ось про що я кажу. Була непогода, оце все отсохло, був туман, попріло, отсохло все. Це не живе. Але оця гілка росте на старой. Зараз я ось так відріжу. І ось вони всі чогось по цю сторону, мабуть, був якийсь вітер, і вони всі ось тут поприсихали. Ну, вони підмерзли, були вже зелені і запріли, сонечко вийшло, вони запріли. І ось так вони страждають. Були роки, як вона не цвіла, геть не цвіла. Минулого літа, якщо цікаво, ви подивіться літнє відео про гортензії. Це дуже, ну, дуже захопливо. Так, тут принцип такий самий, тільки я буду вирізати побільше, бо я її хочу пересадити. Поїхали. Тут також видно, де стара, де не стара. Оці гілки, які падають на землю, я, звісно, їх виріжу. Вони вже старі і будуть мішатися По пересадці. Ця гілка я залишу. А, я тут вже відрізала кусок. Добре. Наступна. Так, це сухе, це також старенька. Ось я по цю новеньку гілку її зрізаю. Далі, оце саме з-під кореню була нова минулого року, то вона буде дуже гарно цвісти. Ні, мать, оцю я геть виріжу. Вона навіть якщо буде мало мені цвісти, то вона наросте мені з-під землі. Так, ось така вона, я знаю, сантиметр точно в діаметрі. Там треба трошки буде пропиляти. Так, це геть суха. До живого обрізаємо. Оцю, звичайно, так жалко. Так, добре, я вирізаємо ось такі недорозвинені. Це були нові, але ж вони, відомо, пізненько вийшли, і їх оця вся зелена маса накрила, вони просто недорозвинулись. Їх треба також повирізати. Вони квітнуть не будуть, всередині кущі, так вони там і загинуть, загніють і будуть тільки мішатися. Так, по результату отака купа гілляк. Ось такі кущі. Всі знизу йдуть вже нові пагонці. З-під низу, бачите, там все-все зелене. Так, ну це я буду їх пересаджувати, бо нема супокою. Треба щось переробляти, щось робити, так, наче менше стресу. Ось тут ми убрали грядку з полуницею. Було 4, тепер буде 3. Нам хватить полуниці. І оці великі кущі будемо садити от на ці два місця. А сюди минулого року я робила розпаковочку, ми докупляли нові гортензії живцями. І вони ростуть не такі великі, тобто сюди я посаджу, які будуть маленькі, і вони ще й ремонтантні. А ці туди. Якщо вони не перенесуть пересадку, то я їх вже того року наживцювала і виростуть інші.
Так, друзі, ріжу собі вже нарцисів у букет додому. Сподіваюсь, відео було корисним. Висаджуйте гортензії, вони не страшні, вони дуже красиві. І якщо з ними поближче познайомитись, то ви інші квіти не захочете садити. Тому до нових зустрічей. Я вам наступного разу покажу минулорічні живці, як вони перезимували і що я з ними буду робити далі. Це підписка, лайк. До нових зустрічей!